Приятний такий. Приходив в гості до нас постійно. Вони общалися, ходили на рибалку разом, на пляж.
Вчилися ми разом з ним в шостій школі, гуляли вместе, всі казали, що ми дуже з ним схожі. Ну, по, по життю він був герой. Для мене він герой і залишиться. Ми разом працювали з ним, ми працювали утепленнями фасадами, займалися, на стройках працювали, мости строїли. Ну, багато в нього було в планах і женитися, і дітей мати. Його мобілізували три місяці тому, він два місяці побув на учебці, десь два з половиною, а остальне він вже пішов в батальйон. Побув в батальйоні там пару днів, відправили туди, і там він загинув. А він мені перед загибелью, він мав на сім годин вечора, в нього мав бути виїзд, бойовий вихід. Не мав бути, він в нього був. Але я в шостій годині вечора з ним говорив, кажу, може ти не підеш? Він каже, ні, я піду по-любому, я не боюся, вибачаюсь, там, ну, як їх назвати, я не можу, це тварі, ті, що хочуть захопити нашу країну. Він казав, що я їх не боюся, я буду нас захищати. І сказав, що я не боюся смерті.